Шахраїв досі не зловили. Міліція вже місяць шукає двох хлопців, які збирали гроші начебто на лікування хворої на епілепсію Зоряни Пророк. Нагадаю, цю історію ми розповідали місяць тому в огляді дня. Також нагадаю, тоді батько написав заяву у міліцію про те, що двоє хлопців, які представились студентами однієї із духовних семінарій Львова, запропонували допомогти, збираючи гроші на лікування доньки. Як з'ясувалось згодом, подорожуючи областю, хлопці назбирали більше ста тисяч гривень, але батькам повернули лише близько двох. Андрій Шніцер, представник у суді батька дівчинки Романа Пророка, переконаний, правоохоронці навмисне затягують справу. І досі не опитали головного свідка, який спілкувався із шахраями, а це батько Зоряни. А також не порушили кримінальну справу досі, хоч мали зробити це протягом десяти днів, починаючи від четвертого березня.
Окрім цього, основний речовий доказ по справі – це цей зошит, який записаний власноручно цими особами, відповідно на сьогоднішній день не долучений до матеріалів кримінальної справи, що вказує на те, що фактично ця оперативно-розшукова діяльність і всі інші заходи – це є натуральна фікція. Я вважаю, що саме з боку правоохоронних органів на сьогоднішній день робиться все для того, щоб дана справа не була порушена.
Якщо ні, якщо їх не зупинити, дуже легкий хліб. Вони знайдуть онкохвору дитину, котрій гроші, скажімо, потрібніші не менші, ніж мої, і будуть так само.
Коментувати свої дії правоохоронці відмовилися. Відомо лише, що цю справу передано із Шевченківського до Галицького райвідділу міліції.